Все більш запеклі дискусії викликає у С Ш А проблема інтернет-нейтральності. Американські провайдери зараз можуть пришвидшувати доступ до інтернет-сторінок компаній, які за це спеціально заплатили. Барак Обама вирішив стати на сторону інтернет-активістів, які борються за чесну конкуренцію в інтернеті, і запропонував зробити законодавство більш жорстким. Позиція президента, яка не сподобалась ані республіканцям, ані, зрозуміло, провайдерам, прозвучала так.
Internet providers have a legal obligation not to block or limit your access to a website.
Інтернет-провайдери не мають права блокувати чи обмежувати ваш доступ до веб-сайту.
Cable companies can't decide which online stores you can shop at or which streaming services you can use.
Вони не можуть вирішувати, в яких онлайн-магазинах вам купувати чи яким онлайн-сервісам користуватися.
And they can't let any company pay for priority over its competitors.
Якби провайдери та їхні клієнти додумались до такої послуги раніше, багатьом тепер дуже відомим сервісам було б важче набути популярності.
Could Facebook have broken in if MySpace had a lock on the fast lane?
Чи прорвався би YouTube, якби інтернет-провайдери уповільнили доступ до сторінки і сказали: знаєте що, нехай краще не буде онлайн-відеосервісу, який ми не контролюємо.
YouTube, could YouTube have broken in if the internet company that's also often the cable company could have slowed them down and said, you know, we prefer there was an online video that we don't control.
Нові правила могли б запровадити вже в грудні, але тепер їх можуть відкласти до наступного року. Критики ініціативи вважають, що жорсткіше регулювання роботи провайдерів може завадити розвитку інтернету у Сполучених Штатах.